Місцеві новини.
Слава Україні! Вітаю всіх на хвилі Корсуня, при мікрофоні Рідного радіо Галина Добровольська. І я пропоную в час місцевих новин послухати програму «Є питання».
Є питання.
Отже, при мікрофоні Рідного радіо представниця Пенсійного фонду України в нашому краї Світлана Ковтун. Я переадресувала ряд запитань від наших слухачів, які хотіли б отримати роз'яснення про житлові субсидії і їх особливості нарахування поточного опалювального сезону. Вітаю вас на хвилі Корсуня.
Доброго дня, Галина Яківна, доброго дня, шановні слухачі. Наразі є актуальним питанням для наших жителів громади, взагалі для всіх жителів регіону Черкащини. Наразі стартує опалювальний період і, відповідно, дуже багато питань, яким чином органи пенсійного фонду будуть забезпечувати нарахування субсидій на житлово-комунальні послуги. Хочу зауважити, що органи пенсійного фонду проведуть автоматичний обрахунок житлових субсидій та пільг з 1 жовтня на опалювальний період, на період 25-26 опалювального періоду, ще раз повторюсь. Кому ж така субсидія буде обраховуватися в автоматичному режимі? В автоматичному режимі така субсидія буде нараховуватися особам, в яких не відбулися ніякі зміни. Що це можуть бути за зміни? Немає членів домогосподарств, які зареєстровані, але не проживають. Не відбулися зміни в житлово-комунальних послугах, не відбулися зміни в складі сім'ї. Таким особам органи пенсійного фонду перерахують автоматично житлово-комунальну субсидію на опалювальний період. Також перерахунок буде в автоматичному режимі тим особам, які звернулися протягом неопалювального періоду, тобто з 1 травня по 30 вересня 2025 року. Таким категоріям і особам також буде такий перерахунок проводитися в автоматичному режимі. Що слід знати і на що варто звернути увагу? Ну, до прикладу, якщо житлову субсидію людина не зверталась за житловою субсидією взагалі, хоче звернутися, бачить про своєму фінансовому стані, що вона не зможе самостійно сплатити за житлово-комунальні послуги, платіжки, які надійдуть до неї в зимовий період, вона може подати документи вперше на призначення житлової субсидії. Дохід буде братися, якщо особа звертається з жовтня 2025 року по 30 листопада 2025 року за призначенням житлової субсидії на опалювальний період, якщо буде звертатися, будуть братися з 1 січня по 30 червня. Але також варто це зазначити в своїй заяві.
А чому це так береться оцей період?
Тому що дохід за передпризначенням субсидій береться за попередні два квартали. Тобто в нашому випадку, якщо особа звертається з жовтня місяця, період подачі документів для того, щоб призначили з опалювального періоду, тобто з 1 жовтня, стартує з 1 жовтня по 30 листопада 2025 року. Але особа повинна зазначити період доходу, яку вона хоче. Якщо, наприклад, особа хоче, щоб дохід взявся за другий квартал, тобто з 1 липня по 30 вересня, вона мусить прописати це в декларації. Відповідно, субсидія буде призначатися вже з 1 листопада і дохід візьметься за третій та четвертий квартал. Чому так? Субсидія призначається тим членам домогосподарства, які або не працюючі, не працездатні, але отримують пенсію, або ж ті, які працюють. Якщо в складі сім'ї є в домогосподарстві особи, які є працездатного віку і не мають офіційного працевлаштування, тобто офіційного джерела доходу, таким особам субсидія може бути не призначена, оскільки в них за цей період, що береться дохід, відсутні доходи і передбачено те, що таким особам субсидія не призначається.
Угу, і має ж бути обґрунтування, чому працездатна особа не працює.
Звісно.
Угу.
Також хочу зауважити, що ті особи, які звертаються на тверде паливо та скраплений газ, таким особам треба подавати раз на рік заяву, де дохід буде братися за 12 календарних місяців. Тобто це будуть і паї входити, і інші види доходу, які особа може відповідно мати. І розраховується тверде паливо, органи пенсійного фонду виплачують один раз на рік, вона призначається, і в подальшому йде відшкодування витрат на електроенергію чи інші послуги, якщо особа користується цими житловими послугами.
Світлана Миколаївна, а от якщо, наприклад, у людини є і газ, і твердопаливний котел, людина має право, не отримуючи субсидії на газ, отримати допомогу від держави на тверде паливо?
В домогосподарстві можуть бути різні види опалення. Це можуть бути і електроопалення, це може бути і твердопаливне опалення, тобто дрова, вугілля, інші, і газове опалення. Але якщо особа на протязі 2025 року зверталася за житлово-комунальною субсидією на газ, до прикладу, на жаль, в 2025 році вона звернутися додатково ще на придбання твердого палива та скрапленого газу не може. Вона мусить вибрати один з способів відшкодування вартості житлово-комунальних послуг.
З 2026 року дана особа може відмовитися від житлово-комунальних послуг. Тут буде в нас постачання газу для опалення, для того, щоб їй призначили раз на рік на опалення тверде паливо. І відповідно, якщо це, наприклад, населений пункт, сільська місцевість, там електроенергія буде йти на освітлення, і тверде паливо раз в рік буде призначена така субсидія на відшкодування придбання твердого та скрапленого газу.
А яка кількість твердого палива дається на субсидію?
Це вже індивідуально, в залежності на кількість, не будемо говорити кількість, це буде грошовий, тому що субсидія йде в грошовому еквіваленті і, відповідно, покривається тільки лише частина. Це залежить від складу домогосподарств, від площі житлово-комунальних, від площі житла. Тут не можна сказати, індивідуально розраховується кожному, тому що ми не можемо спрогнозувати, в кого який дохід середньомісячний, середньорічний, в залежності від виду відшкодування наданої житлової послуги і так далі. Я навіть ще хочу зауважити, що можуть бути відмови. Можуть бути відмови з яких причин. Ми вже попередньо обговорили, в складі домогосподарств є особи, які, наприклад, досягли 18-річного віку і є працездатні особи, не навчаються, офіційно не працевлаштовані, тому таким домогосподарствам, на жаль, можливо бути і відмова в наданні житлово-комунальних послуг. Якщо більше 3 місяці є заборгованість по сплаті житлово-комунальних послуг, яка перевищує 40 неоподаткованих мінімумів, це 680 гривень, відповідно, також може бути відмова в зв'язку з тим, що наявна заборгованість по житлово-комунальних послугах. Також варто зазначити, що якщо в домоволодінні наявна заборгованість більше, як я вказала, але заключений договір реструктуризації боргів, то тоді така субсидія також може бути призначена за умови, що є договір, або ж за умови того, що особа перед зверненням за житловою субсидією надала квитанцію про сплату такого боргу.
І копію такого ж договору про реструктуризацію, правильно?
Так, копію надала договору або ж копію квитанції про сплату такого боргу. Ну, наприклад, от на жовтень місяць в особи був борг, їй субсидію відмовили в зв'язку з тим, що в неї були борги по несплаті за житлово-комунальні послуги. Особа сплатила в жовтні свій борг, а в листопаді подала заяву на призначення субсидій на житлово-комунальні, де долучила копію квитанції про сплату цього боргу. Також я ще раз хочу наголосити, що заяви І субсидія призначається і подаються документи на опалювальний період з 1 жовтня, де буде йти відшкодування субсидії, по 30 листопада. Якщо є певні обставини в кожного різні, якщо людина, до прикладу, звертається 1 грудня, відповідно, житлова субсидія нараховується з місяця звернення, тобто з 1 грудня. Якщо домогосподарство подає документи з 1 жовтня по 30 листопада, відповідно, буде нараховуватися субсидія з початку опалювального періоду, тобто з 1 жовтня. Але особа мусить зазначити це в своїй заяві, тому що є випадки, коли дійсно хочуть, щоб змінилися періоди доходів, домогосподарство подає документи в листопаді, воно має право отримувати субсидію із початку опалювального періоду, тобто з жовтня, але дохід береться той, як я сказала, за перший квартал, з 1 січня 2025 року по 30 червня 2025 року. Хоча більш пізній період, то заявник в заяві прописує, що прошу призначати житлову субсидію з 1 листопада 2025 року. Субсидія обраховується одною заявою на весь опалювальний період.
Дякую, Світлано Миколаївно.
Дякую за увагу.
Дуже детально все роз'яснили, а що не зрозуміло, то можна звертатися до вас у відділення безпосередньо, і там ваші фахівці все пояснять.
Так, я хочу зауважити, що для отримувачів житлових субсидій абсолютно нічого не змінюється. Не обов'язково звертатись до органів пенсійного фонду. В наших громадах створені центри надання адмінпослуг. Є старости інших, які надають консультації по прийняттю заяви, по оформленню заяви. Тим більше не потрібно їхати з села до пенсійного фонду для того, щоб подати заяву на призначення житлових субсидій. Такі заяви беруться в громадах, старостами, відповідними особами, центрами надання адмінпослуг. На сьогоднішній день пенсійний фонд працює над електронними реєстрами, електронними послугами. Абсолютно всі послуги можна подати електронними додатками. Цей портал Дія, можна сформувати заяву, де потім відслідковувати періоди розгляду. Через веб-портал пенсійного фонду також можна подати через особистий кабінет і заяву на призначення житлової субсидії, і пільги, і інші відомості, ну, безпосередньо в сервісному центрі пенсійного фонду.
Дякую вам. При мікрофоні Рідного радіо була начальник відділу обслуговування громадян номер 8 сервісного центру місто Корсунь-Шевченківський Пенсійного фонду України в Черкаській області Світлана Ковтун. Підготувала програму я, Галина Добровольська. Залишайтеся з нами на хвилі Корсуня. Почуємося.